Капеланське благословіння на 4 грудня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії фарисеї запитали Ісуса, а коли прийде Царство Боже, Царство Небесне? І Він відповів їм, що Царство Небесне не прийде помітно, воно прийде непомітно. І якщо скажуть воно там або тут, то не вірте, бо воно вже є всередині вас. Ви знаєте, така відповідь, напевно, не задовольнила тих, хто запитували, де воно і коли воно буде. Тому що вони не могли збагнути, що взагалі таке Царство Небесне або Царство Боже. Тому що, але навішали на нього свої ярлики. Думали, що як вони сформулювали, так воно і повинно відбутися. Але Ісус їм сказав відповідь, яка і сьогодні для кожного з нас є відповіддю, бо Царство Небесне є всередині нас. Але як це зрозуміти, що воно є? Я ж його не відчуваю, я ж його не бачу, я ж про нього, знаєте, не можу до нього рукою доторкнутися і відчути, що воно в мені є. А є воно, на мій погляд, таким чином, як я це бачу. Те, що місце всередині мене є, і Царство Небесне біля мене чекає, поки я своє царство, яке в мені, не виселю звідтіля, а місце не звільню для Царства Божого, щоб воно оселилося в мені. І для цього мені треба відмовитися від царства мого, яке я в собі всередині збудував. Моя воля, моя я, мій погляд. До тих пір, поки я не скажу: Господи, нехай буде Твоя воля, Твій погляд, Твоє бачення, як треба поводити себе і жити в цьому житті, земному і вічному, бо земне життя не відривається від вічного, воно є єдиним, коли там оселяється Царство Боже. Тобто уже в земному житті я можу мати Царство Боже, коли я своє царство із серця свого витисню, відмовлюсь від нього, вимету там все це подвір'я для Царства Божого. І тоді воно чекає, займе своє місце. І воно це робиться непомітно моїм зусиллям. Тобто чесноти я набуваю непомітно. Я борюся з ними, вичищаю їх, але я не бачу, коли воно вичистилося і вже царство в мені. Тому і непомітно приходить Царство Боже в мене, всередині мене. Але коли я Царство Боже не царство земне з себе або своє царство не виганяю, не тружусь над цим, а насолоджуюся насолодами світу цього, то воно і чекає. І я його не бачу і не чую, і не можу зрозуміти, а що це таке, як не зрозуміли ті фарисеї, які запитали, а коли прийде Царство Боже. Це для нас настанова, що Царство Боже треба і запрошувати, одна, це перше, але і почекати його, прагнути його, але й трудитися над собою, щоб місце, куди війде Царство Боже, могло оселитися і було для нього, прибране, чисте. Амінь.